Ситуація на Харківщині. Минулої доби ворог продовжував тероризувати обстрілами цивільне населення прикордонних міст і сіл Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів Вовчанська пошкоджено медичний заклад. шістдесятидворічна працівниця закладу отримала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості. Будівля закладу зазнала суттєвих руйнувань. Крім того, у Вовчанську обстрілами пошкоджено п'ять приватних житлових будинків. Також під ворожими обстрілами вчора перебували Стариця, Стрілеча, Дворічна, Красне Перше та інші населені пункти. В області залишається високою мінна небезпека. В Ізюмському районі під час відновлювальних робіт підірвався та отримав поранення сорокачотирирічний електромонтер Борівської РЕС, госпіталізований в стані середньої тяжкості. В Ізюмі на ворожому вибуховому пристрої на ринку підірвалася двадцятидев'ятирічна жінка, госпіталізована в стані середньої тяжкості.
Рятувальники регіону звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Втім, за добу здійснено шістнадцять оперативних виїздів.
Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. Обидва рази окупанти гатили по місту Вовчанську. Перевіркою виявлені суттєві пошкодження будівлі лікувального закладу. Зруйнований один приватний будинок, ще чотири приватні домоволодіння зазнали пошкоджень і часткових руйнацій житла та надвірних забудов. Одна особа поранена. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Від вибухів ворожих мін постраждали двоє людей. Обидва випадки підривів сталися в Ізюмському районі, біля села Степове та у самому місті Ізюм. Каліцтв зазнали сорокашестирічний працівник Харківобленерго та двадцятидев'ятирічна жінка. Наразі постраждалі перебувають в лікувальних закладах.
За даними Генштабу Зе Ес У, оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Наші захисники продовжують чинити спротив російським окупантам та тримати оборону. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.